У такому вже далекому січні дві тисячі двадцять другого року я вирішив перейти з комп'ютера на Windows на щось з macOS. На той момент вибір був досить очевидний. Це міг бути чи MacBook Air на M один, чи MacBook Pro на тому самому M один. На жаль, останній коштував занадто дорого, і за бюджетом я собі такий комп'ютер дозволити не міг, а MacBook Air на M один показував класні результати тестів, і всі користувачі були від нього у захваті. Тому я вирішив трохи перестрахуватися, обрати собі не базову модель на вісім гігабайтів оперативки, а прокачану на шістнадцять. І все з січня двадцять другого року цей ноутбук знаходиться у щоденному активному використанні, причому це серйозні задачі, типу Photoshop чи DaVinci Resolve. Перші півтора роки цим ноутбуком користувався я, а зараз моя дружина монтує там абсолютно всі відео, які ви могли бачити в моєму TikTok чи Instagram Reels. Враховуючи дуже привабливі ціни на вторинному ринку, виникає резонне питання: а чи варто зараз купувати MacBook Air на M один в перспективу дві тисячі двадцять четвертого року та й на якийсь термін потім? Звісно, мені є що розповісти з цього приводу, тому сідайте зручніше, заварюйте чай, смачного всім, хто вже їсть, давайте починати. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про MacBook Air на M один. З точки зору дизайну все максимально просто. MacBook Air – це останній MacBook, який має кліновидну форму корпусу. Apple в цілому обрали досить безпечний для себе варіант переходу на свої власні процесори, на процесори власного виробництва, тому що на момент презентації в них вже існували MacBook Air у такому форматі лише на процесорах Intel, і все, що їм було потрібно зробити, взяти не найкраще рішення у світі, тобто Intel, і замінити його на щось своє. Тому ми отримали алюмінієвий MacBook у вже перевіреному часом корпусі, у якого фактично був лише один відомий недолік, про який я розповім трохи далі за текстом. В цілому, перший Air на процесорах Apple власного виробництва – це щось неймовірне. Ноутбук легесенький, важить лише один і три кілограми, його дуже зручно таскати з собою по квартирі, чи можна його брати з собою в подорожі. Це дійсно комфортний, компактний та зручний варіант. З іншого боку, залізо від Apple виявилося настільки енергоефективним, що воно майже не грілося навіть під серйозним навантаженням, тому Air на M один дозволив собі повністю позбавитися кулерів всередині. Для нас, як для користувачів, це означало дві речі. Перше, ноутбук працює в ідеальній тиші. Так як всередині корпусу немає елементів, які б рухалися, ноутбук стоїть мовчки, і це прикольно, але перший якийсь час використання трохи насторожує. Уявіть, ви все своє життя звикали до того, що під час навантаження, особливо якщо це якийсь там монтаж відео, ноутбук має, ну, якось відпрацьовувати тепло, яке акумулюється в процесорі, і кудись його дівати. А Apple зробили хід конем, і алюмінієвий ноутбук виступає у ролі радіатора самому собі, тобто він просто через свій корпус розсіює тепло у повітря. Ну а друга перевага відсутності кулерів – це те, що не потрібно витрачати додатковий запас акумулятора на їх Роботу, що логічно. І дивіться, яка штука. Я обожнюю свою роботу, вона включає в себе багато різних етапів, але найголовнішим з них є написання сценаріїв. Тобто друкувати тексту мені потрібно чимало. І я за свою кар'єру перепробував просто якусь неймовірну кількість різних клавіатур, механічні, мембранні, на ноутбуках, просто все, що ви можете собі уявити. І це може та буде звучати по Apple дрочерськи, але приємнішої клавіатури, ніж в макбуках, я просто не зустрічав. Набирати тексти — це суцільне задоволення. Ви відчуваєте кожну клавішу, а відстань між ними класно зчитується через те, що клавіші розташовані на алюмінієвій підкладці. Коротше, штука дійсно кайфова, впевнений, що користувачі MacBook тут мене підтримають. Єдиний суттєвий недолік клавіатури MacBook на сьогодні — це конкретно macOS, тому що з одним із останніх оновлень Apple прибрали візуалізацію розкладки, якою ви зараз збираєтесь друкувати. Раніше при перемиканні мови на екрані виникало віконце, яке підтверджувало мову, якою ви збираєтесь друкувати. Зараз воно працює раз через раз і далеко не у всіх застосунках, тому від мене величезний дизлайк, сподіваюся, що Apple виправлять це якомога швидше. Ну а тепер прийшов час поговорити про трекпад. Я, як чувак, який все життя просидів на Windows, користувався мишами та інколи трекпадами на ноутбуках на Windows, це просто було феноменально величезною різницею, як це зроблено в Apple і як це зроблено у всіх інших. І йдеться навіть не про жести керування системою, які в Microsoft досить вдало імплементували у свою систему в останніх оновленнях. Я кажу саме про тактильність та відчуття взаємодії з пристроєм безпосередньо. Те, як ваш палець ковзає по поверхні трекпада, те, як вібровідгук віддає у палець при натисканні. Всі ці штуки просто закохують у себе, і ви не захочете проміняти MacBook ні на що інше після цього. Ба більше, після MacBook Air я зрозумів, чому Apple взагалі продають окремі трекпади для своїх комп'ютерів, тому що цю штуку просто неможливо замінити нічим іншим. Ліворуч та праворуч від клавіатури розташовані динаміки, які в MacBook Air звучать добре. Коли я вперше вирішив послухати музику на цьому ноутбуці, я просто зловив неймовірний кайф, хоча тоді я ще не знав, що на MacBook Pro все значно яскравіше. Зараз можу сказати, що в Air трохи не вистачає басів, але в цілому враження від прослуховування музики класне. Мабуть, найбільшим показником якості динаміків MacBookів є те, що ви можете монтувати аудіо прямо через них, без навушників, тому що якісно, тому що об'ємно, тому що зрозуміло. Я не кажу, що вам не потрібні навушники для роботи з аудіо, але MacBook Air дійсно може вас здивувати в цьому сенсі. А от щодо інтерфейсів все досить складно. На лівій грані у вас лише є два порти U S B-C три крапка один Gen два з підтримкою Thunderbolt три, а на правій грані три з половиною міліметровий аудіороз'єм. І звучить, як наче цього має вистачати переважній більшості користувачів, воно, мабуть, приблизно так і є, але особисто я, як людина, яка займається продакшеном відео, зіштовхнулася з низкою проблем, головна з яких – куди все це підключати, коли ноутбук стоїть на зарядці. Air на M один може заряджатися лише через порт U S B-C, і якщо у наступному поколінні Air на M два нам повернули MagSafe, тобто порти залишаються вільними під час заряджання, то в M один версії постійно доводиться щось з цього приводу вигадувати. Конкретно моє рішення виявилося таким. Я придбав собі U S B-C хаб, який, по-перше, надав мені всі потрібні порти, U S B A, картрідер, всі ці приколи. А по-друге, цей самий хаб має додатковий U S B-C порт для заряджання ноутбука. Тобто ви виткнули хаб в ноутбук, підключили до хаба дріт для заряджання, і все, ви можете далі працювати. І вам могло здатися, що я якось перебільшую ступінь проблеми. Але, як я вже сказав, MacBook Air два U S B-C порти, один з яких постійно зайнятий зарядкою чи U S B-C хабом, а другий, в моєму випадку, це порт для підключення зовнішнього S S D накопичувача. І виходить, що з двох U S B-C портів в мене завжди вільно лише нуль. Ну, маємо, що маємо. І якщо ми вже говоримо про корпус та дизайн MacBook Air на M один, я думаю, що резонно зачепити тему накладок та чохлів. Дивіться, найкращим варіантом для вашого MacBook завжди буде чохол конверт. Це така штука, яку ви відкрили, туди засунули ноутбук, закрили, потягнули його з собою там, куди вам потрібно. Проте я з самого першого дня, що на MacBook Air на M один, що на своєму поточному MacBook Pro на M два Pro використовував пластикові накладки, щоб захистити корпус від подряпин, бо я такий от чувак тривожний трохи. Проблема полягає в тому, що інженери Apple розробили петлі таким чином, щоб ноутбук можна було відкривати майже під будь-яким кутом. Тобто теоретично MacBook Air можна відкрити десь от, от, отак, і він буде триматися. Але якщо додати захисний пластиковий чохол, то це працювати не буде, і він відразу захлопуватиметься. А це означає, у свою чергу, що є додаткове навантаження на петлі. І дуже багато користувачів в інтернеті на це скаржаться. Проте мій власний досвід на зараз такий. Вже два роки Air знаходиться у пластиковому чохлі зверху та знизу, проблем поки що ніяких в мене немає, а ноутбук, якщо кришку зняти, все ще в ідеальному стані. Тому тут вирішуйте самі, що вам подобається більше. Тему автономності ми з вами розберемо трохи далі за текстом, але зараз я б хотів вам розповісти про дуже круті павербанки від нового бренду Keepphone, який ексклюзивно з'явився на поличках магазинів моїх добрих друзів мережі Yabluka. В Яблуках завжди є будь-яка техніка Apple за приємними цінами, а відтепер ваші улюблені гаджети можна дуже зручно заряджати на ходу. Дивіться, в мене тут три моделі. Перша Nova Power міцно тримається на магнітах MagSafe та заряджає ваш смартфон навіть через чохол. Плюс до враження додає цікавий прозорий дизайн та вбудований ліхтарик, яких, як ми знаємо, ніколи не буває забагато. Друга модель Snap Power – це тоненький MagSafe Powerbank з вбудованою підставкою, яка швидко розкладається та не займає зайвого місця. Третя модель Ultra Fast Pad буде максимально універсальною та зможе підзарядити навіть MacBook чи iPad. Ще тут є вбудований дріт Lightning, готовий підживити ваш iPhone. Ultra Fast Pad вважаю ідеальним, дійсно компактним рішенням для подорожей, бо він підтримує заряджання з максимальною потужністю до шістдесяти п'яти ват, а ще пристрій сам вміє швидко заряджатися. Посилання на всі ці павербанки Keepphone на сайті Yabluka ви знайдете в описі цього відео. Переходьте та обирайте найкращий саме для вас. MacBook Air на M один отримав такий самий екран, як і його попередник. Це якісна I P S-матриця з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, а пікова яскравість становить чотириста ніт. Ну так, у поточних реаліях цього може бути недостатньо, якщо ви збираєтесь працювати під прямими сонячними променями, прямо от на вулиці вийти, відкрити і сидіти щось там робити, можливо, буде все видно не так добре. Але для переважної більшості кейсів використання цього буде більш ніж достатньо. Тобто вдома чи в офісі все буде видно ідеально. Принаймні за весь час експлуатації ні в мене, ні у моєї дружини жодних нарікань на яскравість не було. Я вже згадував, що Apple пішли хитрим шляхом і обрали для M один той самий MacBook Air, який пройшов перевірку часом, тому екран тут відкалібровано фантастично. Будь-який контент на ньому сприймається класно, він чудово підходить як для монтажу відео, так і для обробки зображень. Якщо серед вас є фахівці, які займаються обробкою зображень у будь-якому софті на MacBook Air з M один, будь ласка, поділіться своїм досвідом в коментарях, і це буде корисно не тільки для мене, а й для тих, хто зараз обирає собі такий ноутбук. Щодо рамок навколо дисплея, вони є, вони чорні, зверху трошечки більше, ніж хотілося б, але в цілому MacBook Air на M один проходить перевірку часом, і навіть у поточних реаліях з сучасними тенденціями і трендами у дизайні Apple ноутбук не сприймається як щось застаріле. У верхній грані розташовано ейч ді веб-камеру, тобто сімсот двадцять пі. Вона чудово підійде для якихось відеодзвінків у FaceTime, Skype, онлайн-конференцій в Zoom, але точно не варто від неї очікувати якихось фантастичних показників зображення, динамічного діапазону, експозиції, всіх таких приколів. Це просто нормальна вебка, яка нормально працює, все, що я можу про неї сказати. І я розумію, що наступний пункт може викликати деякі суперечки у користувачів макбуків, але я не можу це не відзначити. Після мого MacBook Pro на M два Pro, в якому встановлений екран з підтримкою ProMotion, тобто сто двадцять герц, MacBook Air сприймається трохи дивно, як наче якийсь даунгрейд екрану, як наче десь щось підтормажує, як наче анімації не мають додаткових кадрів, яких не вистачає для плавності всього того, що відбувається в системі. Це зовсім не критично, якщо до цього ви не користувалися комп'ютером з підвищеною частотою оновлення екрану, то MacBook Air вам цілком зайде. Але шістдесят герц є шістдесят герц, і у дві тисячі двадцять четвертому Році з цим доведеться зміритися. Тим більш, що в наступному поколінні MacBook Air такої фічі немає, і я впевнений, що і MacBook Air на M три, який колись вийде, такого теж не буде. Як то кажуть, хочеш екран з ProMotion, будь готовий заплатити за ноутбук з приставкою Pro у назві. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу підтримати його вашими гривнями і нагадую, що маленьких донатів не буває. Разом до перемоги. Перше покоління великих процесорів власного виробництва від Apple, тобто M один, це просто еталон того, як треба робити. Це буквально орієнтир, якого варто прагнути всім виробникам ультрабуків. І я зараз маю на увазі співвідношення продуктивності до автономності. Дивіться, яка штука. Фундаментально MacBook Air на M один існує в двох модифікаціях процесора. Це версія на сім ядер графічного процесора та на вісім. Я собі обрав дешевшу семиядерну версію і за два роки експлуатації жодного разу про це не пошкодував. Проте за дещо в своєму MacBook Air я все ж таки переплатив. І це не вісім, а шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті. По-перше, Apple просто скажені, вони деруть якісь неймовірні бабки за додаткові вісім гігабайтів оперативної пам'яті, враховуючи, що пам'ять не така вже й коштовна штука, переплата там десь в десять-дванадцять тисяч гривень – це, ну, знущання. Але вісім гігабайтів оперативної пам'яті у дві тисячі двадцять четвертому році може вистачити не дуже великій кількості користувачів, особливо якщо ви плануєте активно працювати на цьому комп'ютері. Тобто, якщо ваша робота складається з якихось офісних штук, можливо, там сайти якісь потрібно завантажувати і не тримати якусь неймовірну кількість вкладок у браузері, тоді все буде ок, і вісім гігабайтів вам вистачить. Але якщо ви плануєте монтувати відео на YouTube чи робити щось таке, ну, серйозніше, ви можете зіштовхнутися з проблемами на кшталт того, що під час попереднього перегляду вашого відео, особливо якщо там є якісь ефекти чи додаткові анімації, воно все буде підтармажувати та лагати. Кажучи про мій власний кейс використання MacBook Air на M один у дві тисячі двадцять четвертому році, зараз ця машина активно використовується для монтажу всіх моїх відео в TikTok та Reels. І з цими задачами версія на шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті порається взагалі без питань. Як особисто в мене не було жодних нарікань на роботу системи, ще коли я монтував відео на свій канал, а це завантаження в програму чотири ка матеріалів та вивід матеріалів у два ка, так і зараз все це залізо порається взагалі без питань, тому я щиро можу порадити Air на M один для тих, хто робить контент в TikTok, наприклад. Але якщо ви збираєтесь монтувати Ultra H D контент для YouTube, то варто обрати модифікацію на вісім ядер графічного процесора та шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті. І в такому контексті вже, можливо, для вас кращим варіантом буде обрати MacBook Air на M два, але тут вже самі дивіться, в якому стані ноутбук ви хочете собі придбати. Про що ще варто згадати, я завжди був адептом того, що MacBook купувати на величезний обсяг накопичувача нераціонально. Базова версія MacBook Air на M один стартує з версії накопичувача на двісті п'ятдесят шість гігабайтів.
І я завжди був адептом того, що переплачувати за пам'ять Apple – це така собі ідея, тому що ці чуваки просто не викупають, як треба ці... Чи навпаки, занадто класно викупають, як треба ціноутворювати і заробляти на пам'яті. Що я тут зробив? Правильно, як я вже сказав, придбав собі зовнішній S S D накопичувач, малесенький, легесенький, його дуже класно та зручно можна тягати з собою з ноутбуком. Єдиний недолік такого рішення полягає у тому, що у вас постійно зайнятий один U S B-C порт з двох доступних. Тільки якщо ви теж плануєте так робити, варто активувати функцію Trim через термінал. Це не складно та швидко, але може врятувати вас від втрати даних. Дізнався про це через сумний власний досвід. В якийсь момент в мене рандомно та випадково почав відвалюватися S S D від системи, і я не знав, що із цим робити. Я звернувся до виробника мого S S D компанії Kingston, вони мені сказали, що потрібно активувати функцію Trim, і після того, як я це зробив та відформатував чотири терабайти накопичувача, стало трошечки легше. А от автономність MacBook Air на M один – це просто якась легендарна вже історія. В ноутбук встановлено не те щоб суперфантастично великий акумулятор, лише п'ятдесят ват годин. Пристрій постачається з тридцятиватним блоком живлення від Apple, але деякі чуваки в інтернеті кажуть, що сорок ват ноутбук цілком собі може захавати та заряджатися трохи швидше. Проте, коли ви починаєте його розряджати, чи вам просто цікаво провести якийсь тест та подивитися, як воно відбувається у реальному часі, це для пересічного користувача може перетворитися на якийсь винос мозку. Щоб ви розуміли, я зараз буду називати показники ноутбука, якому вже два роки і який кожен день використовується для активної роботи. Так от, на зараз мій MacBook Air на M один може надати чотири-п'ять годин безперервної роботи в DaVinci Resolve, чи приблизно десять годин роботи у браузері, там написання сценаріїв, якісь офісні програми, от таке от не дуже потужне використання. Але навіть так, це просто якийсь шок у часи, коли переважна більшість виробників ноутбуків може запропонувати своїм користувачам десь чотири-шість годин використання, Apple просто працює. При цьому працює тихо, працює майже без нагріву, тобто корпус буває під навантаженням ледь теплий, ну і при цьому працює приблизно вдвічі довше, ніж конкуренти. Такі показники перебити досить складно. Тому, якщо ви для свого MacBook придбаєте якийсь якісний павербанк, ви можете взагалі забути, де у вас знаходиться найближча розетка, що дійсно вражає. Якщо вам потрібен недорогий, але супер живучий ноутбук на macOS, то MacBook Air на M один буде чудовим варіантом. Ну а тепер давайте підбивати якісь підсумки. Я щиро вважаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році MacBook Air на M один може вистачити десь дев'яносто дев'яти відсоткам потенційних користувачів. Якщо прямо зараз ви думаєте, чи підійде вам цей ноутбук чи ні, то вирогідність того, що так, максимально висока. Таке стається не так вже й часто, але Apple з першого разу зробили настільки крутий пристрій, що тим, у кого зараз є MacBook Air на M один, просто немає жодного сенсу оновлюватись на щось інше. Цей ноутбук вже два роки є ідеальним робочим коником, який виконує абсолютно все, що я від нього прошу. І якщо ви десь зможете знайти модифікацію на шістнадцять гігабайт Оперативної пам'яті, цього ноутбуку вам точно вистачить ще на кілька років вперед. Щиро можу порадити придбати цей пристрій. Вже декілька моїх знайомих навіть у цьому році купили такий ноутбук за моєю порадою, і на зараз я чую від них лише захват. Звісно, окрім страждань на тему переходу з Windows на macOS, але це питання лише досвіду. Ну, якось так. Напишіть в коментарях, яким ноутбуком зараз користуєтесь ви та які ваші враження. А головне, мені дуже цікаво, на вашу думку, чи варто зараз купувати MacBook Air на M один. Давайте обговоримо цю тему в коментарях. Звісно, якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які до того ще й дуже цікаво читати. А в описі відео, окрім посилання на павербанки на сайті Yabluka, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними, так і зробіть. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!